А чому таке не привозили до Дня Валентина? Бачите, це швидше до Дня Валентина, а привезли зараз до 8 березня. Вітаю вас в Аврора, вітаю самих найкращих. Ну ось з'явились LED-свічки, вже такі цікавіші. Так, вони вмикаються, надіюсь. Не вмикаються вони. Вмикаються. Дивіться, як цікава LED-свічка. І бачите, як гніт ніби дійсно мерехтить повітря, його колихає. Ось такі свічки зараз з'явились в Аврорі. Надзвичайно крутий, як можна сказати, декор для дому. 59 гривень. Можна навіть використовувати як нічник. І є точнісінько такі самі, тільки трішки менші. Вони по 44 гривні зараз. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Величезне вам дякую за ваші вподобайки. І вмощуйтесь позручніше, ходіть, подивимось, що ще є цікаве в Аврорі. 34 гривні ось такий скляний підсвічник. Так, ну я вже цей підсвічник показував, але я наголошував його, що можна навіть замість справжньої свічки ставити сюди ось такі свічки. Увімкнути, і теж круто. Брелочки лама, це також новинка, 49 гривень. Це також новинка, це авокадко. Також брелочок для ключів 39 гривень. По 29 гривень ось такі брелки для ключів, кеди, кольори в асортименті різні-різні. Ось такі кумедні каченята, це також брелки йдуть. По 27 гривень надзвичайно класні брелочки. Ось дивіться, які вони дівчатам на сумки.
Так.
В Аврорі з'явилась ось така мультиварка Лібертон, 1500 гривень. Так, що тут у нас? 21 програма автоматичного керування, 900 Вт, захист від перегріву, таймер також іде, об'єм чаші на 5 літрів, відстрочка старту, підтримання страви гарячою та книга рецептів є. Ось така от новенький товар.
Також з'явились ось такі рамки для фото. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість фото в одній рамці. Також бачу, ще привезли точнісінько такі, та ця фірма Лібертон, електродуховка. 3 роки гарантії. Максимальна температура 250 градусів, таймер зі звуковим сигналом 1800 Вт. Великі прозорі дверцята, решітка деко та тримач для у комплекті, регулювання температури і часу випікання 35 літрів. 2000. Ну, без однієї гривні. Хороший такий набір. Якраз не треба нагинатися, дуже сильно нахилятися, щоб прибрати все в цей, як він називається, совок. До речі, ці сумки на колесах, вони йдуть в різних кольорах. Так, можна, так, є тормоз, є тормоз, її можна також поставити. Ось так воно тут відкривається. Не відкрию однією рукою, мені незручно. Ну, ви зрозуміли, що вона може стояти без вашої допомоги. І ось тут іде така затяжка. Затяжка, щоб ви закрили, і все. Вмістка така. Також бачу, з'явилось відро, як воно називається, ледащо, да? <laughs> З віджимом іде. Плоска швабра з відром на 8 літрів. Так, ледащо проскануємо, скільки вона коштує, ця ледащо. А ручка з швабри з телескопічною, тобто ручкою, 349 гривень. До 10 березня, по 10 точніше березня, можна придбати зараз зі знижкою мишки комп'ютерні. Ось така дротова 69 гривень. Дротова геймерська 109 гривень. 39. І є в наявності бездротові мишки, продасться 88 гривень. Ось такий набір фен для волосся з насадками та гребінцями зараз 249 гривень. Це є трішки дорожче, мабуть, він без знижки 399 гривень, також з насадками та щітками. Такий 249 гривень.
І ось такі мацюпоньки зараз можна придбати зі знижкою за 119 гривень. Набір для догляду за волоссям чоловічий 3 в одному, 399 гривень. Лампа для манікюру, для полімеризації гель-лаку 299. Ось цей годинник на стіл зараз в акції має бути, якщо я не помиляюсь, 149 гривень, на 50 гривень дешевше. 49 гривень будильник. Це новинка нещодавно з'явилась на полицях. Гарантія навіть один рік, лампа світлодіодна настільна з акумулятором. Досить така важка. Так, яскраве світло. 279 гривень. Ось таку гнучку лампу також можна зараз придбати. Вона йде на прищіпці. Ага, йдуть такі одні на прищіпці, а другі йдуть з таким як органайзером, можна щось поскладати в той органайзер. Ціна такої лямпочки. А ця лампа зараз йде зі знижкою 209 гривень і також гарантія 12 місяців. 189 гривень настільний годинник цифровий. Килимки розмір 65 на 40, універсальні. Набір рукавичок в упаковці 10 штук, 32 гривні. Так, поставили в акцію ось такі салатники скляні на ніжках 49 гривень. Скляні прозорі салатники 27 гривень. Трішки більший 34 гривні. А це новинка на поличках, в нашій Аврорі таких ще не було. Зараз в акції ось ці чашки з зірочкою і з трояндочкою прозорі. Вони йдуть звичайні, без подвійних стінок. Блюдо скляне. Продається в коробці 109 гривень.
Баночки для спецій по 34 гривні. Зараз в акції ось ці два келихи 88 гривень. Також в акції набір з трьох келихів. Зараз знижили знижка на ось цей набір з двох келихів, який можна навіть для десерту використовувати. 77 гривень, були 100. Набір з трьох склянок, в упаковці 3 штучки. Так, тут так все стоїть. Піраміда Хеопса. Так, ну це весняні новинки, ось такі чашки в коробках. Тільки для тебе на 250 грамів 44 гривні. А ці я вже показував в попередньому огляді 74 гривні. Точило для ножів 59 гривень. 49 гривень ніж металевий кухонний. Цікаво. Терка кухонна. Це терка кухонна? Да, терка кухонна. Тю, що вони тут намутили з тими штрих-кодами? О, тут правильно. Точилка для ножів 34 гривні. 15 гривень ніж металевий у чохлі. А ось такі ножі по 17 гривень. Також у чохлі йдуть трішки більші. Ось такий розкладний ніж у чохлі. Давайте відкриємо, подивимося, як він дійсно по-справжньому дивиться, виглядає та має вигляд. Термометр кімнатний цифровий 129 гривень і трішки менший по 24. Можливість зекономити 10 гривень. Набір затискачів 4 штуки в наборі 55 гривень. Ізоляційна стрічка 3 гривні лише. Складні такі пляшечки, які можна з собою брати кудись погуляти. Ну, можна навіть не тільки воду налити туди. 139 були, зараз 88. Можна молока налити. Ось така вона мацюпонька розкладається, робиться в 2 рази більше.
Поки захисники боронять Україну, Аврора підтримує кожного низькими цінами.
І навіть ось такі є також, вони розкладаються. Ось так вони виглядають маленькі, мацюпосінькі. 139 гривень. І зараз відкриємо. Ось така вона стає величенька, з карабінчиком, закривашечкою, відкривашечкою. І навіть тут, бачите, оце йде силікон, а оце йде така пластикова держалка, щоб руки вам не попекти. Пластикові пляшки для напоїв 69 гривень. І ось такі кольорові єдинорожки, також карабін. І дивіться, там іде така спіральна, як вона, соломинка. 99 гривень зараз вони в акції. Так, я знаю, що деякі господинки шукають ось таку спеціальну пляшку, яка не лиє олію, а розприскає її. Ось так виглядає цей флакон. Пляшка для олії. Зараз проб'ємо ціну, скільки ця пляшечка коштує. Дуже хороша річ, до речі. В Аврорі на диво з'являється все більше і більше різних термосів, не знаю. Ну, в принципі, ще не є так дуже тепло. Навіть з функцією подачі, з функцією датчиком температури є ось такі цікаві також. І є, звичайно ж, термокружки 77 гривень, а оці нещодавно, бачу, з'явилися, і вони зараз в акції по 119 гривень, були 189. Кольори в асортименті, дуже-дуже багато різних кольорів, ну ми відкривати з вами не будемо. Немає ціни на цей чайник Лібертон. Зараз проб'ємо ціну. Літр 800, 5500 Вт. 349 гривень, також йде гарантія 12 місяців. Шкарпетки за 34 гривні чоловічі. Тут я знайшов, дивіться, таку штучку. Я думав, це килимок, може це є килимок, чи це, знаєте, як на кухні робити ті панельки такі. Що ж воно таке? Зараз давайте проб'ємо, подивимося на сканері. В упаковці йде по дві штуки, бачу. Так, знімемо. Що ж воно не знімається? Цікаве, це, мабуть, ну що це таке? Панель декоративна, 3D, самоклеюча. В упаковці я бачу дві штуки йде. Але колір такий салатовий, цікавий. Для випікання кексів форма силіконова. Ось така 99 гривень.
А квадратна силіконова 77 гривень. Ось така невеличка формочка силіконова хвиляста, 55 гривень зараз зі знижкою. В акції форма для приготування кексів 77 гривень, були 100. Вінчики для збивання, на батарейках в мене теж такі є, по 39 гривень. Зі знижкою 39 гривень форма силіконова на 6 штучок. 39 гривень також ось ця в вигляді сердечок. 88 для випікання хліба або кекса. 59 гривень форма на 6 штук ведмедики. Так, там де сумочки, я знову побачив ось таку новинку для дівчаток на літо. Сумка 64 гривні на замочок і має також ось таку довгу ручку, яка чіпляється по бокам.
Насолоджуйся весною з надійною підтримкою вологих серветок Смайл та приємними сюрпризами від Аврори. Як порадувати
Дуже гарна бавовна, якщо її розпрямити кожну гілочку, то вийде дуже красивий букет. Кольори в асортименті. Давайте подивимось на ось це LED-дзеркало. Дивіться, 18 см діаметр, навіть USB-зарядка йде, підставка для, ну ось тут можна поскладати свої дрібнички, і сенсорна кнопка на самому дзеркалі. Так, ось таке красиве люстерко, і бачите, натискаєте, воно навіть має декілька положень світла. От натискаєте один раз, другий раз таке тепле світло і тепле з холодним. Я хочу вам побажати економних покупок, міцного здоров'я, сподіваюся, все гаразд.